Ісус Навин та Калев сказали: з Божою допомогою переможемо. Люди злякалися і послухали десятьох розвідників. Тоді Бог повідомив: в обіцяний край увійдуть тільки ваші діти, а також Ісус Навин та Калев. Тож за сорок років блукання пустелею настав той доленосний час. Ісус Навин послав двох розвідників у місто Єрихон. Вони зустріли жінку на ім'я Рахав, яка сховала їх та допомогла утекти, спустивши муром. Вони пообіцяли, що збережуть життя їй та її родині. Ізраїльтяни перетнули річку Йордан. Першими рушили священники, несучи ковчег заповіту. Коли їхні ноги торкнулися ріки, вона припинила текти. Усі пішли по суходолу. Наступною перепоною було місто Єрихон. Господь наказав Ісусові Навину: шість днів крокуйте дружньо навколо Єрихона. Робіть одне коло щодня. На сьомий же день обійдіть його сім разів. Тоді засурміть у сурми, гучно вигукуйте, і стіни Єрихона впадуть.
Ісус Навин покладався на Бога, тому виконав усе, що він йому наказав, і стіни попадали. Ізраїльтяни взяли місто, Рахав урятувалася. Народ Божий почав завойовувати обіцяний край.